Передаю слово Оксані Гречко. У неї багато чоловіків, наскільки я знаю, в студії. Так, Оксана?
Та не так вже й багато, Сергію. Насправді в мене просто красені сидять, щоб ти розумів, Сергію. Тому що Богдан Юсипчук, актор, переможець національного відбору «Містер Україна-2014», представник на міжнародному конкурсі «Mr. World», який відбудеться в Великобританії, починаючи з 30 травня по 15 червня. Ось він, красень України, який буде лицем нашої країни. Ну і його PR-директор кінокомпанії «Suspense Films», директор гастрольного агентства «ASAW.BIZ» Вадим Гребенюк. Правильно?
Да.
Вітаю вас.
Добрий день.
Богдан, Вадим, тож наразі будемо говорити про красу. Наскільки вона актуальна серед чоловіків? Як ви думаєте, вона саме зараз користується попитом?
Я не знаю, просто цей конкурс називають конкурсом чоловічої краси, але мені здається, це неправильне слово.
Угу.
Тому що в англійській мові є слово handsome.
Угу.
Якщо жінка, вона beautiful, красива, а чоловік handsome, він, напевно, більш привабливий.
Так.
Тому і цей конкурс, який буде, він не конкурс чоловічої краси, вони більше шукають супермена там якогось, тому що там будуть і творчий конкурс, і конкурс талантів, і спортивний, і так далі.
Так. Угу. Угу.
Тому зовнішність там грає далеко не першу роль.
Угу. Скажіть, перш ніж виграти конкурс «Містер Україна», потрібно було пройти певні випробування. Кастинги, звичайно ж, були.
Звичайно.
От скажіть, будь ласка, як вам так легко вдавалося чи не легко, і як вам вдалося виграти? Чи ви дійсно такий супермен?
Ви знаєте, я про цей конкурс дізнався 7 років назад, коли ще вчився в художньому училищі в Косові, і я ніяк не міг знайти тих людей, які відправляють конкурсантів від України.
Угу. Угу.
І потім я зробив все-таки хід конем, не знайшов, а познайомився на зйомках «Тіні незабутих предків» з Вадимом, він тоді був піар-менеджером, і запропонував стати моїм піар-менеджером.
Угу.
От. І дав завдання, одне з завдань було знайти людей, які відправляють на конкурс від України конкурсантів. І так сталося, що щоб відправити від України, треба виграти національний відбір, звичайно ж.
Так.
Але в зв'язку з цими подіями, які відбуваються зараз в Україні, конкурсу як такого не відбувалося, тобто мається на увазі журі, подіум і так далі. Тому конкурсантів відбирали по фотографіях, по досягненнях, по біографіях, по їхніх, по всьому абсолютно, вживу дивилися і так далі.
Угу. Угу.
От, і нам сказали, що через тиждень буде результат. І
Чудово. Тобто виходить, що поза чергою вас взяли за ваші досягнення, ні?
Не-не-не-не-не-не-не-не. Смотрите, да, то есть на конкурс, то есть было заявлено более 200 человек, то есть прислали которые анкеты, фотографии, <clears throat> конечно, конечно.
Так. О, так, так, так. З усієї України, з усіх куточків, так.
Президент нашего мисс Украина, да, Сергей
Україна.
Угу.
Викторович,
А у нас Міс Україна є Міс Україна Всесвіт і Міс Україна Світ.
нет, мисс Украина, просто мисс Украина, вот президент мисс Украины Сергей Викторович, как бы он занимается, эта компания их, да, она занимается, вот отправляет на этот конкурс Мистер Мира с нашей страны, да, юношей на эти конкурсы.
Угу. Так. Угу.
И там получается такая, то есть 200 человек, когда более 200 человек прислали анкеты, фотографии, и, ну, начали рассматривать, да.
Угу.
Потом осталось с этих человек 12, да, по-моему, 12 человек, вот.
Угу.
И потом уже 3 человека,
Потім 3 чоловіка.
Я зрозуміла.
и потом расскажи, как это было, когда тебя надо было выбирать.
І таким чином брала.
<laughs> Это самый такой интересный момент.
Ти маєш на увазі про серіал? Чи там
Да.
Так.
склалася ситуація така, в один серіал запускається в Україні.
Так.
І я прийшов на кастинг, і ну, я сподобався режисеру, і він запитав мене, це була субота. В суботу запитав, чи можу я віддати ціле літо для зйомок.
Угу.
Я йому сказав так, а потім подумав, подумав і вирішив, що в понеділок я мав знати результат з «Містер Україна», ну, які в мене шанси.
Угу. Так. Ага.
А в неділю він сказав, режисер сказав, що в неділю дасть результат мені по серіалу.
Тобто ви сказали відповідь наперед?
Я сказав відповідь наперед, і потім думаю, якщо зараз мене затвердять і затвердять на містері, то я не знаю, що тоді робити.
Угу.
Я не зможу поїхати або підведу або ту команду, або ту команду.
Угу, угу.
А якщо я відмовлюсь від серіалу, а в понеділок мене не виберуть на містері, то я взагалі не буду ні там, ні там.
Ну так.
От, і я тоді подзвонив Вадиму і сказав: Вадим, зроби так, щоб почекали, ті почекали до понеділка, а з понеділка сказали раніше відповідь в неділю.
І там, і там.
От, і в неділю Вадим подзвонив, сказав, що залишилось 12 учасників на конкурс, потім після обіду мені подзвонив, сказав, що залишилося 3 учасника, а потім годин десь четвертій сказав, що вибрали мене.
Угу. Угу. Богдане, стоп.
Так.
Вадиме, питання до вас. Як ви домовлялись?
Ніяк, я звонил, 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 и все, и просто-напросто так вот вышло.
Нормально, все. По-людськи, вас зрозуміли.
<laughs>
Чудово. Від себе просто скажу, знаю ці конкурси краси. Також приймала участь. І ось питання до вас.
Угу.
На що воно вам треба? Це піар, це необхідність?
Це моя давня мрія, а мрії повинні здійснюватися.
Чи потреба? Так. Ви мріяли про те, щоб вас визнали красеном, правильно?
Ні, я мріяв поїхати зробити щось таке, що в Україні ще не робили. А з України, скільки цей конкурс проводять, з України ніхто не займав призові місця, тому на мені велика відповідальність, і я буду готуватись до цього.
Угу. Чим будете підкорювати?
Ну, у мене буде номер Чаплін. Я буду робити Чапліна танець з булочками.
Ты расскажи, какие там просто, ну, сколько там, какие конкурсы проходят.
Там буде 5 конкурсів, один з конкурсів це... Ну, одні кажуть, що 3, я так до кінця не знаю.
Дефіле також буде, так?
Ні.
Ні, не буде.
В 3 або 5 кілометрів з бар'єрами ми там будемо і річку перепливати, і в грязі валятися, і під колючим дротом лізти, і так далі.
О, оце я розумію. Я думала по подіуму ходити.
Ні, абсолютно.
Зрозуміло.
Такий конкурс. Другий конкурс буде на витривалість.
Ну, тоді є чим писатись.
Треба буде віджатися одну хвилину з хлопками, потім зразу без перерви віджатися, підстрибнути.
Так. Угу.
Потім на кількість раз зробити прес третю хвилину, і четверту хвилину там будуть такі підвищення, треба буде на нього скакати і скакувати.
Угу.
Це все 4 хвилини без перестанку на кількість раз. Тобто наскільки в тебе дихання хороша, витривалість.
Угу.
Потім буде конкурс талантів, де хлопці будуть співати, фокуси показувати, мініатюри і так далі.
У вас буде конкурс Чапліна якраз.
Так, номер Чапліна.
Так, номер. Угу.
І п'ятий буде дефіле Ну, але це буде вечірні костюми, це не то, що ми будемо ходити там.
В нижній білий.
Ні.
Не-не, там голый торс, да, нет, там будут
Оце добре.
Це вечірні костюми.
брюки, голый торс это будет, но голый торс только.
Так.
То есть никаких плавок,
Тобто просто брюки.
Але вони це не оцінюють. Це просто конкурс починається з того, що всі хлопці з голим торсом в джинсах виходять.
ничего, да, это, да.
Слухайте, ну виходячи з того, що ви мені розповіли, мені здається, що просто потрібні спортсмени, хоча які більш-менш володіють якимось до того ще й хобі, для того, щоб проявити свій талант.
Потім... Я ще про останній конкурс не сказав, творчий.
Так.
Тоді, коли нам дають фотоапарати, може в когось є хороша камера на мобілку, нас випускають в Англії, і ми мусимо за певний період часу зняти презентацію якоїсь будівлі, якої там є, і розказати про неї, потім змонтувати цей ролик.
Угу.
Тобто їм треба не тільки спортсмен, і щоб була зовнішність людина, їм треба ще й творча людина, і щоб смікалка була, скажімо так.
Угу. Тепер розповідайте, які у вас здобутки у <laughs> сфері спорту.
Ну, 10 років назад мені присвоїли звання кандидата в майстри спорту з греко-римської боротьби.
Все вже не соромно за Україну.
У мене батько цим займався, мене віддав, він чемпіон Радянського Союзу.
Так.
По греко-римській боротьбі він мене віддав туди. А на рахунок музики, мені мама привила любов до музики. Я закінчив школу бандури і фортепіано, зараз трошки граю на гітарі.
Так. Та невже?
Тому так, якщо буде у хлопці гітара, обов'язково хтось прийде з гітарою, я впевнений, то я заграю «Червону руту».
І бандури також володієте, так?
Так, ну вже забув зараз, але я думаю, що якщо потренуватись пару днів, я згадаю.
А от в умовах того, що в нашій державі складається, ми розуміємо, що дуже пильна увага закордонних ЗМІ, так само, як і взагалі іноземних.
Угу.
Іноземців до України саме дійсно зараз вона дуже і дуже уважна. От скажіть, будь ласка, ви розумієте, що на вас також покладається велика відповідальність на те, щоб представити Україну гідно. І от скажіть, будь ласка, яку таку родзинку українську ви будете демонструвати? Є яка така фішка?
Не знаєте, це, напевно, цілеспрямованість буде.
<laughs>
Тому що я 7 років шукав цей конкурс цілеспрямовано і не здався би, навіть якби цього року я не поїхав і так далі.
Так. Угу. А чому Чапліна обрали?
І
Обрала б якогось козака.
тому що мій молодший брат знімав, він учиться на режисера, він знімав мене в своїй роботі, де я грав Чапліна. Не своїм ростом, звичайно, але Чаплін був нижчий від мене.
Ну так.
Але я справився з цією роллю, і коли знімали фільм «Тіні незабутих предків», мені <clears throat> Любомир Левицький, режисер цього фільму, подарував картину, де був Чаплін. Я подумав, що якщо життя дає такі знаки, так, то, можливо, варто попробувати.
Це знаково.
Я знаю, що це ризиковано в Англії показувати Чапліна.
А це остаточне ваше рішення?
Так.
Так.
Зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, от ми поговорили більш про зовнішню, так, сторону, тепер більш внутрішню. На що ви очікуєте? Ми розуміємо, що конкурс краси, ну, взагалі вважаю, що він є підкупним, що він є продажним. Там, ми розуміємо, що дуже багато таких понять, вони дійсно тісно проплітаються, тим більше в умовах шоу-бізнесу. Розраховуєте ви на те, що потрібно буде з кимось домовлятися і з ким саме? Чи ви йдете просто як лідокол для того, щоб здобути перемоги і Тільки будете своїми силами.
Ну, на этом конкурсе политика отсутствует полностью вообще.
Це точно.
Там никогда не было, то есть они не придерживаются никаких политических.
А нагадайте, будь ласка, скільки років взагалі існує цей конкурс?
С 96-го года.
Так, скільки країн-учасниць?
З цього року близько 60 буде.
По-разному.
Ого, конкуренція немаленька.
По-разному. Каждый год. Да, каждый год по-разному. Ну, смотря сколько заявок пришло.
Угу.
Вот, дальше.
А ви перший раз цим займаєтесь, цим проєктом?
Первый, да.
Перший раз, так.
Первый раз. Вот, а дальше что еще?
Вадим, розкажи, як ти знайшов їх?
Голос. Ну, так как, просто звонил куда только возможно в Украине, кто занимается, потому что, ну, найти было действительно не очень.
Угу.
Писал на конкурс в Великобританию, писал письма.
Угу.
Молчали, молчали, молчали. Потом нашел в Фейсбуке этот конкурс, туда написал.
Угу.
Где-то через, не знаю сколько, через неделю, наверное, где-то так через неделю только мне дали, написали письмо, что обратиться вот в нашу компанию «Мистер Україна».
Угу. Угу. Угу.
Вот они занимаются. Так вот поэтому нашел.
Тобто ми через Англію знали, хто займається в
Ну, да, то есть куда в Украине?
Хто займається в
В Украине
Україні цим. Це було
Україні?
нереально было найти.
дуже непросто.
Нічого собі.
Просто вот никто, все молчали.
З Богданом ми розібралися, чому йому потрібно. Це його дитяча мрія, він хоче себе так реалізувати.
Ну, скоріше, не дитяча, а підліткова.
Підліткова.
Так.
Вадиме, на що воно вам потрібно?
Ну, это мой друг. <laughs> Он снимался в нашем фильме.
А, так ви друзі. Зрозуміло.
<laughs> Я занимался пиаром фильма «Тени забытых предков». Вот наша компания Suspense Films. Поэтому почему бы и нет, почему бы не помочь?
Все зрозуміло.
<laughs> Все очень просто. Тут никаких-то финансов ничего не идет абсолютно.
Все зрозуміло. Друзі є друзі. Зрозуміло. Ви до того ще й актор. Розкажіть, будь ласка, де знімалися, де українці мали змогу вас бачити?
Крайній мій фільм, де я знімався, це був, називається «Політ золотої мухи». От, знімав Іван Кравчишин.
Угу.
Робоча назва була «Хроніки», тому люди можуть знати цей фільм за назвою «Хроніки». Він, якщо все добре, а все добре, він поїде в Канни наступного року.
Угу.
Це фільм а-ля Кустурі, це така комедія. От, перед цим я знімався, от, там в мене одна з головних ролей була.
Угу.
А перед цим я знімався 2 роки назад в фільмі «Тіні незабутих предків». І ще 3 роки назад уже майже я знімався в «Синевірі», який вийшов по кінотеатрах два місяці назад.
Угу. Так.
Може так.
Щось таке містичне і моторошне, так.
Містичне, так. Ну, «Тіні незабутих предків» теж містичний хорор, так що так от.
Так. От скажіть, будь ласка, от сам конкурс «Містер Ворлд», який відбудеться в Великобританії, як ви думаєте, що саме буде головним, що буде визначальним фактором для переможця?
Угу.
Це буде його краса, це буде його внутрішній якийсь прояв, або це буде його спортивні досягнення? От на що ви робите ставки і як ви будете, якось, є ж відповідна певна стратегія, як ви будете себе
Звичайно, я
Там система, то есть там вот 30 числа он прилетает в аэропорт, и сразу с аэропорта его встречают, начинают уже снимать.
презентувати? Угу.
вже знімати на камеру.
Уже за ним следить, снимать.
Ага, зрозуміло.
То есть круглые сутки идет какая-то съемка и следят за каждым конкурсантом.
Так. Угу, угу.
Потом это делается дневники, уже показываются именно. Вот, ну, то есть там на все смотрят.
Абсолютно.
Зрозуміло. Тобто
То есть там нету, да.
Можливо.
всі ці якості. А ви саме так само розраховуєте на всі якості? Ну, чи
Звичайно.
Абсолютно. У мене немає якоїсь такої фішки, що я, в принципі, хочу людей здивувати Чапліном.
Угу.
Я не думаю, що я щось зроблю для них нове, тому що вони в Англії, напевно, вже стільки пародій перебачили, що я нічого нового не побачу.
Угу. Угу. Угу.
Але я хочу зробити на рівні, його просто на рівні, от і все. А в Англії цей конкурс взагалі йде як телешоу. 2 тижні,
Угу.
Как за стеклом, то есть вот они за
16 днів, навіть більше за нього.
А, реаліті-шоу.
ними постоянно следят, снимают, снимают, да.
Тобто я можу там гарні результати показати, ще щось, але якщо я запізнюсь на тренування або щось там не дотримаю якихось їхніх вимог, то це все потім впливає.
Угу. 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 Хлопці, наостанок, будь ласка, скажіть, Богдане, Вадим, скажіть, будь ласка, а як? Ми знаємо, що підтримка, власне, це дуже важливий фактор також. Хочеться, щоб українці вболівали і хвилювалися, і тримали кулачки. От скажіть, будь ласка, наостанок, зверніться до українців, коли маємо змогу вас побачити і що потрібно зробити, можливо, якими словами саме зараз потрібно звернутися до українців, щоб вони дійсно дослухалися і будуть вас підтримувати.
Трансляция будет 15 июня в YouTube. То есть на Украине мы не могли договориться с телеканалами, чтобы показали, как бы, ну, время тем более уже нету.
А, тільки, на жаль. Зрозуміло. Так. Тобто вже по факту ви вже приїдете, вже будуть відомі.
В YouTube, не, в YouTube будет онлайн идти сразу. То есть в онлайне будет, есть группа в Фейсбуке,
А, в онлайн. Угу.
На наш час це яка година буде?
это 6 часов, да.
Просто ми говорили з вами, що з 30 травня по 15 червня, а 15 червня сам фінал вже
Это вот будет финал, да.
Так, фінал онлайн, який буде тривати десь близько 2 годин.
відбудеться.
Там будуть фіналісти конкурсів, тих, які виграли, допустимо, так, творчий конкурс, вони будуть показувати свої номери.
Угу. Так. Зрозуміло.
От, і будуть співати, і будуть конкурс вечірній костюм, будуть оцінювати і нагороджувати переможця. 15 числа онлайн в Ютубі можна буде подивитися.
Да, вообще показывать будут более 100 стран показывать. Трансляцию.
Сподіваюся, що цього переможця, якого будуть оголошувати, якраз і буде ім'я Богдан Юсипчук, актор, переможець національного відбору «Містер Україна 2014», буде представляти нашу Україну як красень, як спортсмен, як надзвичайно талановита людина. Представник на міжнародному конкурсі «Містер World», що відбудеться у Великобританії. Також у нас в гостях був PR-директор кінокомпанії «Suspense Films». І так само є до того ще і директором гастрольного агентства «ASAW.BIZ» Вадим Гребенюк. Дякую вам дуже за те, що прийшли, за те, що мали змогу поділитися вашими досягненнями.
Дякую.
Тримаємо за вас кулачки. Успіхів і перемог вам, хлопці.
Спасибі.